Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Друзі, до вашої уваги контрольний поєдинок київської Оболоні на турецьких зборах. Після двох перемог підопічні Валерія Іващенка були б не проти ще перемогти і північно-македонські Шкупі, тим більше коли приїхав подивитися на матч помічник головного тренера збірної України Вісенте Гомес. Тренерський штаб збірної їздить на матчі українських команд і проглядає гравців, які потенційно могли підсилити б головну команду нашої країни. Перший момент у матчі був в Оболоні. Руслан Черненко наважився на удар метрів 45, можливо. Довго не могли створити моменти пивовари. Черненко пробив. Розіграш зі штрафного скинув той самий Черненко під удар Слободяну. Капітан команди пробив невдало. Моменти тайму другого, висока подача у штрафний майданчик. Приймак не встигає замкнути цей пас. Шкупі мало що вдавалося взагалі попереду і почали нервувати македонці. Трохи поштовхалися в другому таймі команди. Ачковський штовхнув Приймака, дуже негарно себе повів 99-й номер, зачепивши сонячне сплетіння Приймака. Насправді, після таких зіткнень навіть і матч можна було б не продовжити, адже дихання збивається. Однак Приймак повернувся і по жовтій картці отримали Слободян та Адем, гравці, які найбільше спілкувалися під час сутички. Удар знову ж таки Слободяна, класна подача від Груші у штрафний майданчик, виграє Ростислав Тарануха верхову боротьбу, не вдається йому переправити м'яч у ворота, але другим темпом Слободян пробивав, хоч і не вдалося йому у площину воріт влучити. Одна з небагатьох атак Шкупі, м'яч полетів набагато вище воріт. Відповідь Оболоні: Олександр Чернов промчався правим флангом, прострілив у штрафний майданчик, однак Ростислав Тарануха знову ж таки пробивав і не влучив у площину воріт. Одна з небагатьох помилок в цьому поєдинку в київської Оболоні. Кичак вибивав, Адем наважився на удар з далекої відстані. Карась просто не відчув момент, не думав він, що за спиною є Кичак, і зіграв рукою Данило Карась. Через це його вилучили і арбітр призначив пенальті. До м'яча підійшов Гренер і спокійно реалізував свою можливість. Під кінець другого тайму Шкупі виходить вперед. Нагадаємо вам, що формат цього матчу був нестандартний. Спочатку планувалося 4 тайми по 30 хвилин, але через те, що одного гравця вилучили, довго сперечалися тренери і не хотіли македонці змінювати футболіста, тому погодилися на один тайм 45 хвилин, 11 на 10, тому пивовари грали у меншості. Сергій Суханов також активно увійшов у гру. Здавалося, програвав він позиційно боротьбу за м'яч, але він зумів свого суперника випередити і заробити пенальті. Знову пенальті, ті самі ворота, лише тепер Суханов пробивав і також свою можливість використав. 1-1 рахунок став вже всередині третього тайму. Відповідь Шкупі, подача з кутового і неймовірний сейв від Назарія Федорівського. Усім голкіперам дав пограти Валерій Іващенко. Федорівський третій, хто з'явився на полі. І отак от з-під поперечини він витягнув, здавалося б, надскладний м'яч. Прокопенко промчав по флангу, висока подача на Мединського, на дальній стійці опинився дев'ятий номер. Можливо, було б краще йому в дотик пробивати, але насправді не так та й просто було згрупуватися, якщо ми говоримо про удар в один дотик. Мединський обробив, зумів пробити в ближній кут, але з цим ударом голкіпер впорався. Македонці намагалися створювати моменти завдяки прострілам у штрафний майданчик, удар головою, з яким знову ж таки Федорівський легко впорався. Тут підключення лівого захисника, ще який прострілює штрафний майданчик, і гравець без номера на спині пробиває знову дуже небезпечно. Федорівський рятує. Вистачало роботи Федорівському, хоч він з'явився всього на хвилин 20 у цьому поєдинку. Програв боротьбу Дубко, і людина без номера могла б допомогти Шкупі перемогти, але Федорівський знову допоміг Оболоні і зберіг рахунок 1-1. Не було переможця в сьогоднішньому протистоянні. Оболонь ще проведе один поєдинок перед тим, як повернеться з Туреччини в Україну. Друзі, якщо вам це відео сподобалося, поставте лайк та підпишіться на Football Hub.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.